Друзі, продовжуємо підводити підсумки 2023 року. І сьогодні ми попитались калушан, як, на їхню думку, змінився Калуш і що таке найбільше змінилося.
Багато змінилось. Бруківка мені подобається.
Ага, як подобається? В доброму?
В доброму смислі я живу біля дороги. Дітки бігають, візочки везуть, на самокатах катаються, дорога рівненька.
Не знаю, я в Калуші не буваю.
Ви бачите, може, самі, ви з Калуша?
Так.
Ви бачите, що змінилося. Нам постелили дорожки, поставили нові ліхтарі. Ну, змінилося. Воно дуже дивує зараз, тому що в Калуші, в принципі, я де живу вже давно досить. І в нас був мирний час, не міняли це. А зараз, коли в нас такий важкий час, коли в нас гинуть хлопці, у нас цей час масштабно міняють ліхтарі, стелять бруківку. Це дуже дивує.
Нічого не змінилося. Нічого я не замітив, яких змін.
Позитивно.
Бруківку поклали. О, бруківка, то в нас одне всюди. Бруківку.
Угу. То добре чи погано, як ви?
Якби в мирний час було би добре, а наразі воно не актуальне, я так рахую.
Угу.
Ніхто не тішиться тим, що воно йде в землю, краще би то, що потрібне на ЗСУ.
Зрозуміло.
У нас тепер один, я так думаю, мав би бути один напрямок, а його немає.
Угу. Угу.
Не все в бруківку, в землю і отаке, що не потрібно.
Зрозуміло.
Кому це воно потрібно?
Зрозуміло.
Так вроді би нічого.
Угу.
Дороги рівнають, бруківку викидають, другу стелють, не знати на що.
То добре чи погано?
Погано. Треба взагалі добре, якби це був мирний час. Але зараз не на часі зараз, щоб робити дороги. Я думаю, краще хлопцям віддати ті гроші чи купити їм щось, взутись, одітись, бо мерзнуть бідні по окопах.
Угу. Богдана Піскун, Олег Кіндрацький, спеціально для «Інформатор Калуш».